Мені однаково, чи буду, я жити в Україні чи ні. Чи хтось гадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. Неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій на своїй землі. І не пом'яне батько сином. не скаже синові молись. Молися сину за Україну, його замучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися, чи ні? Неоднаково мені, як Україну злі люди при в лукаві і вогні, і її окраденою збудять. Ох, неоднаково. Мені однаково, чи буду жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде В снігу на чужині, однаковісінько мені, в Неволі вирізмеш чужими, неоплаканий оплаканий своїми, Неволі плачучи, і все з собою заберу Малого сліду не полишу нашій славній Україні, нашій не своїй. Пом'яний батько сином не скаже синові, молись, молися сину за Україну, Його замочені однаково, чи буде син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди, присплять лукаві і вогні. Її окраденою збурять. Ох, не однаково мені.